Яку оплату сьогодні плануєте робити?
Зараз яйця одвозю, продаю яйця на оптовому ринку і думаю, оплачу.
Борг ваш 1749 гривень.
Ага.
Після 8 днів просрочки щоденно 18 гривень нараховується.
Так а що це ви мене дурите, якщо 18 гривень в день нараховуєте? Вчора було 1680.
Дня. Як будете сплачувати?
Через криптовалюту Трон.
Через криптовалюту?
Да. Всім привіт, з вами Sereban, МФО під час війни, випуск номер 4. Приятного прослушивання.
Оператор номер 30258, наша з вами розмова буде записана. Ми вам телефонуємо з приводу вашого кредиту, нагадуємо, у вас є відкритий кредит нашій компанії, нам сьогодні необхідно дійти згоди щодо оплати.
Угу.
Яку оплату сьогодні плануєте робити?
А скільки я там повинен? Напомніть, будь ласка.
Вас цікавить сума на закриття чи на продовження кредиту?
На закриття.
На закриття кредиту у вас 1200 гривень.
Ага. Ну, дивіться, я думаю, сьогодні, може, вспіну. Зараз 2 години, я зараз яйця одвозю, продаю яйця на оптовому ринку і думаю, оплачу.
Назар Григорович, добре. Я так зрозуміла, що у вас виникло протермінування, бо у вас була затримка по коштам, так?
Так, да, курі несуться зараз погано, зараз холодно вже.
Добре, Назар Григорович, я вашу інформацію зафіксую. Все ж таки сьогодні намагайтеся здійснювати оплату хоча б як продовження, бо ви маєте розуміти, що вирішення питання з приводу оплати залежить тільки від вас.
Угу.
Тому чим раніше ви вирішите питання з вашої оплати, тим буде краще. Сьогодні, тоді 11.11, я можу фіксувати, що від вас буде оплата як продовження кредиту через сайт.
Ну, я думаю, да. Сейчас поїду, я ж кажу, яйця продам і сразу до терміналу біжу.
Добре, Назар Григорович.
Later.
Акція.
Пані Тенго Мілон, мене звуть Івана Олександрівна, спеціаліст 380, ведеться запис розмови. Це досудовий відділ, борг ваш 1749 гривень.
Ага.
Після 8 днів просрочки щоденно 18 гривень нараховується.
Так
Сплатити треба сьогодні повністю.
Ага. Так а що це ви мене дурите, якщо 18 гривень в день нараховуєте? Вчора було 1680. Ну,
Ярослав Володимирович, а чому у вас не сплата?
додайте 18 гривень, скільки буде? Ви рахувати не вмієте чи що? Зачем ви оце вводите мене в оману?
Ярослав Володимирович, вся актуальна інформація в вашому особистому кабінеті. Ви кредит брали з метою неповернення.
Ви можете відповісти мені на питання?
А я вам відповіла на вашу інформацію.
Якщо 18 гривень в день, вчора було 1680.
У вас є актуальна інформація в вашому особистому кабінеті.
Ваша колега вчора казала 1680. Ви сьогодні мені кажете 1000, 1740, правильно?
Значить, щоб ви розуміли, ми вже чекаємо відкриття виконавчого провадження 2-3 дні, орієнтовний срок.
Так виконавчі провадження не відкривають під час війни.
Далі будуть вносити в єдиний реєстр боржників.
Кому ви чешете? Кому ви чешете?
І даний факт відразу зіпсує вашу репутацію.
Виконавче провадження не відкривають під час війни. Ви чуєте мене чи ні?
Угу.
Що значить?
Значить, переступимо правову вимогу далі.
Що зробите?
Коли у вас зміниться кредитори, зміняться реквізити повністю.
Ну, типа, колекторам хочете продати?
Компанія «Денка» перестане нести будь-яку взагалі відповідальність.
Ну продавайте. Я з ними добалакаюсь, нефиг делать. Короче, я поняв, блядь, ви там вообще на ручнику сидите, да?
Значить, Ярослав Володимирович, вам фіксується відмова від виконання фінансових зобов'язань, а буде або відкриття виконавчого провадження, або переступка прав вимоги.
Хорошо.
Всього найкращого.
Рахувати научіться, добре? 18 гривень, блядь.
A few moments later.
Так.
Алло, вітаю, Ярослав Володимирович.
Хто-хто?
Ярослав Володимирович,
Так, я, Ярослав Володимирович, да, слухаю.
дуже приємно. Мене звати Христофор Семенович, мій індекс 65, товариство «Укркредитфінанс».
Ага.
Дзвоню стосовно вашої заборгованості, маю повідомити, що розмова наша записується.
Це кредит-каса, да?
У вас сьогодні за брендом... Так.
Угу.
За брендом кредиткаса є прострочка, 60-й день. Сума складає 2520 гривень, з яких 800 – це тіло кредиту та 1720 гривень сума відсотків.
Ага.
Компанія за сьогодні очікує вирішення вашого фінансового питання до другої години дня. Як будете сплачувати?
Сьогодні до другої години дня, так?
Так.
Я буду переводом робити.
Тобто через особистий кабінет?
Ні, не через особистий кабінет. Мені реквізити потрібні вашій компанії через криптовалюту Трон.
Ага, так. Через криптовалюту?
Да.
Ну, криптовалюти компанія не приймає, компанія приймає у гривневому еквіваленті.
Як це не приймає? Мені казали, приймають.
Ну так, не приймає. Ну, хто вам казав?
Ну, співробітники ваші, вони що, прикол з мене потащили?
Ну, я... Ярослав Володимирович, а коли вам про це повідомляли?
Ну, ось як останній раз розмовляв. Ну, позавчора, навірно.
Так ви не розмовляли позавчора, Ярослав Володимирович.
А, то може, значить, не з вашою компанією розмовляв.
Я не знаю, що ви зараз...
Я думав, можна, бо в мене якраз там зараз ось крипторинок обвалився позавчора, а тепер ось піднявся наверх, і я заробив там плюс 30% від суми, яка в мене була.
Я не знаю. Ну, брали кошти. Ну, це дуже добре, але все ж таки обрали кошти в гривнях, то в гривнях потрібно їх не повертати, Ярослав Володимирович.
Угу. Я поняв, це значить, мені треба.
Це, я гадаю, що хіба для вас це якась проблема.
Кажіть, кажіть.
Ви ж на Binance торгуєте, так розумію.
Да, на Binance.
Так, а тут так звідки не так проблемно вивести кошти.
Добре, значить, будемо виводити зараз, да?
Все робити впродовж години. Ну, а вже ж так.
Звісно, погано, що нельзя вам сразу так перекинуть, да.
Ну, вже ж, якщо ж ви бажаєте вирішити це питання, і якщо ви не бажаєте, щоб компанія надавала ці дані до Українського бюро кредитних історій, що, на жаль, ви ухиляєтесь від оплати, це те, що вводите в оману працівників компанії, а вона може це зробити, що може...
Та я не ухиляюсь, в мене просто грошей не було, що це я ухиляюсь?
Ярослав Володимирович.
Людина ухиляється, це коли є кошти, а вона тупо не оплачує, понімаєте? А коли в людини немає коштів, то це не ухилення.
Ні.
Це просто несплата.
Ні, ви не праві. Коли у вас немає коштів, це теж ухилення від оплати. Тому що ви брали на себе обов'язок сплачувати своєчасно. І, на жаль, ви не давали ніякі довідки про ваші доходи.
Ну так, ну от іменно, довідки ж я вам не давав, гарантій не було ніяких, що я зможу вовремя повернути, правильно?
Тобто ви взяли кошти, ви зобов'язалися їх повернути. Ні, гарантії були це ваші, це те, що ви взяли на себе обов'язок.
Ну це те же саме, що я в коріша, типа, взяв і сказав йому, я тобі верну, а через неділю йому кажу, сорян, чувак, я не можу, давай через 2 неділі, да?
Кошти ви надали? Ні. Ні, Ярослав Володимирович, це не так робиться. Якщо ви взяли у свого друга суму, ви повинні їм повернутися суму. А в нас ви взяли кошти під відсоток.
Блін, значить, ви кажете, якщо взяв друга, треба йому вернути обов'язково.
Потрапили на прострочку і потрібно сплачувати додаткову суму.
Надо сьогодні корішу подзвонити, сказати, щоб він пісюн давав мені мої гроші, значить, правильно?
Ярослав Володимирович, як бажаєте, беріть кошти, але якщо ви сьогодні оплата не надходить до другої години, це буде фіксуватися ухилення від оплати.
Ага.
Компанія має надати ці дані до Українського бюро кредитних історій, що може зіпсувати ваш кредитний рейтинг.
Це типа у БКІ, да?
Це у наслідок, якщо вам знадобиться Так, Українське бюро кредитних історій.
Ага.
Якщо вам знадобиться додатково взяти кошти в компанії або в мікрофінансовій організації, в банківській установі, можуть виникнути проблеми з цим питанням. Це також маю повідомити, що кожен роботодавець, до якого ви можете влаштуватись на роботу, перевіряє цей рейтинг.
Ну да.
Для того, щоб дізнатися, чи є кандидат на його роботу.
Та ні, вони не перевіряють. Ну це вже ви мені.
Ні, перевіряють.
Чуєте, це ви вже мені навалюєте.
Ні.
Я знаю, перевіряють, наприклад, якщо в розсрочку телефон взяти или холодильник, тоді там перевіряє банк или це. А насчет роботи це вже туфта повна.
Ні, перевіряють, послухайте. Я ж не рок працюю.
Ну хорошо, а як я тоді на роботу устроївся ось?
Ярослав Володимирович, влаштуватись можете куди бажаєте. Вирішите питання, я вас про наслідки повідомив.
Ну ладно, я сейчас Binance, значить, розчехляю і потім набираю на гарячу лінію, да?
В разі, як тільки сплатите, набирайте. Якщо до другої години не сплатите, я сам вас перенаберу.